У Києві суд обрав запобіжний захід для Юлії Тимошенко. Їй призначили заставу в розмірі 33 мільйони гривень. Таким чином, суд лише частково задовольнив клопотання прокурора, бо обвинувачення просило встановити заставу в 50 мільйонів. Адвокати та сама Тимошенко заявили, що вважають це рішення необґрунтованим і заперечують сам факт злочину. Нагадаю, 14 січня НАБУ та САП повідомили про підозру голові фракції «Батьківщина» у підкупі народних депутатів заради голосування. Сама Тимошенко усі звинувачення відкидає. Водночас суд не призначав Тимошенко електронний браслет, лише зобов'язав здати паспорт. Також нардепка має прибувати за викликом суду, слідчого, прокурора, не відлучатися з Київської області, повідомляти про зміну проживання або роботи, а також утриматися від спілкування з низкою депутатів. Міністерство у справах ветеранів почало розбиратися з бронюванням від мобілізації в державній установі Національне військове меморіальне кладовище. Про це повідомила міністерка Наталія Калмикова. Вона каже, що перевірка має з'ясувати, чи не було порушень закону під час оформлення броні в умовах мобілізації та воєнного стану. Причиною для цієї перевірки стали заяви нардепа Железняка. Він припустив, що бронь могли оформити для ведучого ютуб-каналу «Ісландія» Володимира Петрова, який працює в цьому меморіальному кладовищі. Україна не може покрити понад третину потреб в електроенергії. Про це заявив Зеленський на спільному брифінгу з президентом Чехії Петром Павлом. І він уточнив, що, зокрема, вчора споживання було 18 гігават, а можливості системи лише 11. Також Зеленський заявив, що не буде уточнювати, де проходить відновлення, адже це створює ризик повторного удару. І напередодні президент Зеленський під час спеціальної енергетичної наради з урядом і владою кількох регіонів заявив, що найскладніша ситуація в Києві. На думку гаранта, міська влада втратила час, тому уряд бере координацію на себе. Для столиці створено постійний штаб під керівництвом Кабміну. Днем раніше президент Володимир Зеленський вже критикував підготовку Києва до можливої надзвичайної ситуації в енергетиці. За його словами, столиця зробила значно менше, ніж інші великі міста. Не встиг стати міністром енергетики і вже звинуватив Київ Денис Шмигаль. А ще перед голосуванням за його призначення у Верховній Раді назвав ситуацію в енергетиці складною і вдався до такого порівняння. Цитую: «Харків готувався, є мобільні котельні, є розподілена генерація, а Київ, на жаль, підготовлений був набагато слабше, не підготовлений зовсім». Кінець цитати. Долив оливи у вогонь і президент, назвавши ситуацію зі світлом надзвичайною. Він заявив, що в Києві створять координаційний штаб.
Ну і поки президент доручає уряду рятувати столицю, міський голова Києва заявляє, про всі ризики попереджали заздалегідь. Віталій Кличко розповів, що за день до масованої атаки 9 січня особисто зустрічався з прем'єр-міністркою і детально пояснював можливі наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі столиці. За його словами, саме Київ ініціював створення спільного координаційного штабу з урядом для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Утім, тоді цю пропозицію проігнорували, координації з центральною владою не було. І поки в центрі звучать політичні заяви, столиця, наголошує Кличко, самотужки ліквідує наслідки однієї з наймасованіших атак.